Всім привіт! В цьому відео я вирішив поєднати два крутих та простих десерта із вівсянки без цукру та борошна. Отож, перший рецепт – це морквяний пиріг, приготувавши який один раз, ви не зможете його забути. Для початку нам потрібні вівсяні пластівці швидкого приготування, 1,5 склянки тих, які готуються до 10 хвилин, і склянку тих, які готуються до 5 хвилин. І моя вам порада: використовуйте цільнозернові вівсяні пластівці, вони корисніші. Всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. А далі нам потрібен блендер і потрібно подрібнити пластівці. Подрібнюємо крупніші пластівці, ті, які дрібніші, відкладаємо в сторону. І якщо у вас невеликий блендер, раджу поділити вівсянку на декілька частин. На виході маємо таке крупне вівсяне борошно. А далі беремо моркву та очищаємо. Нам потрібно 200 г уже очищеної. Та натираємо її на крупній терці. Беремо миску та збиваємо туди 2 яйця. Яйця добряче перемішуємо. Додаємо йогурт 8-10% жирності, раджу використати грецький, та додаємо мед. А також нам потрібно 120 г масла і потрібно його розтопити. Розтоплене масло виливаємо в миску, за бажанням додаємо ванільний цукор та перемішуємо. Додаємо моркву і обережно перемішуємо. В окремій мисці змішуємо всі сухі інгредієнти. Перемелені пластівці, ті пластівці, які ми відставили, соду, розпушувач, корицю та дрібку солі. А далі з'єднуємо сухі інгредієнти з рідкими. А також, мало не забув, нам ще потрібно подрібнити грецькі горіхи. Їх теж висипаємо сюди та перемішуємо. Беремо форму, застеляємо пергаментом та виливаємо сюди нашу суміш.
Ставимо випікати в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. І якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Виймаємо та даємо трохи часу, щоб пиріг охолонув. Тим часом приготуємо поливку для пирога. Для цього нам потрібно з'єднати крем-сир, апельсиновий сік та мед. Коли пиріг вже не буде гарячим, виймаємо його з форми, виймаємо його із пергаменту та нарізаємо. От і все, майже готово. Я запевняю вас, це буде найсмачніший морквяний пиріг, який ви коли-небудь їли. А тепер залишається тільки змастити його зверху поливкою та насолоджуватися цим прекрасним та корисним пирогом. Переходимо до наступного рецепту. Він більше для любителів шоколадних десертів, теж смачний, простий та корисний. Для початку нам потрібно 2 склянки вівсяних пластівців. Раджу використовувати цільнозернову вівсянку швидкого приготування, не миттєвого, а саме швидкого, тобто ту, яка готується трохи довше. Висипаємо її в миску та заливаємо окропом в співвідношенні 1 до 1. Перемішуємо та відставляємо в сторону на 10-15 хвилин. А зараз нам потрібно 3 банани, вони обов'язково мають бути стиглими. Очищаємо та робимо пюре, можна це зробити за допомогою виделки. А також всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. Тим часом 15 хвилин уже минуло, висипаємо вівсянку у більшу миску та висипаємо туди бананове пюре. Беремо іншу миску, збиваємо туди 2 яйця та трохи перемішуємо. Виливаємо до вівсянки. А далі нам потрібно подрібнити 50 грам будь-яких горіхів. Їх також висипаємо в миску. Додаємо розпушувач, соду, какао та мед. А також подрібнюємо шоколад і теж висипаємо його в миску. Додаємо хорошу дрібку солі та перемішуємо все до однорідності.
Беремо форму для випікання, борти варто змастити олією та виливаємо туди нашу суміш. А також на рахунок шоколаду хотів сказати, що можна використовувати не тільки чорний, а й молочний. Розрівнюємо та ставимо випікати в розігріту духовку до 180 градусів на 40-45 хвилин. Готову запіканку виймаємо та даємо охолонути. Тим часом приготуємо крем, який буде зверху. Для цього нам потрібен йогурт. Я раджу використати грецький. Додаємо сюди столову ложку меду, можна дві, якщо ви любите дуже солодке. Додаємо 2-3 столові ложки какао, це теж за вашим смаком, та перемішуємо. Коли вівсянка охолоне, зверху викладаємо крем та обережно його розрівнюємо. За бажанням посипаємо тертим шоколадом або подрібненими горішками. От і все, готово, можемо насолоджуватись. І як-не-як не забувайте, що це десерт, тому він корисний до того моменту, поки все в міру. Якщо вам сподобалися обидва рецепти, обов'язково пишіть про це в коментарях, а також з вас лайк та підписка. Та до зустрічі в наступному відео.